Коли ти можеш це передати, якісь зерна посіяти. Тому що я знаю, що моя одна із любимих фраз таких, що навчити неможливо, можна тільки навчитися. То моя задача, там, коли ти учиш тому, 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 особливо там діти, там, я кажу, я не вчу, я просто показую, от, як можна зробити так. Да? Я показую те, що мене зацікавило, наприклад, якимось прикладі, як це працює. От. Тому і тут от було питання там за картини. Ці картини, це моя картина, вона вже була написана ще вже більше року тому, ще до того, як я познайомився з цим автором. А це картина мого друга. Я в нього купив, це Гордій, наш полтавський художник. Ми разом з ним були в мистецькому штабі, зараз він в ЗСУ. От. І знаєте, воно так якось пазлами все складалося, що я хотів долучити такий візуал такий. От. Зробив таку маленьку презентацію в гамі, там що вийшло, що не вийшло. А сьогодні дуже класне, слушне питання Ліда задала. А як ти дізнався про цю книжку? Це дуже, дуже, дуже влучне питання, дякую. Дивіться, моя дружина порадила мені один підкаст, там, де Даша Єфросиніна і Юлія Гайворонська, якщо я не помиляюся, це сексолог. Правильно я сказав, да? Хто в курсі?
По сексологах не виступаємо.
От. Не виступав. Да. Ну, я теж якось в цій темі не дуже поринав, але мені дуже сподобалось, як вони подають цю тему, і там прозвучала тема про цю книжку, про цю книгу. Книга «Під тінню САТУРНА». І що саме цікаве, чому мені сподобалося питання, я хотів би на нього відповісти. Тому що багато із моїх друзів, чоловіків питали, так, це буде потім про чоловіків, тобто там дружина не потрібна. Я вважаю, що цю книгу мають почитати не тільки чоловіки, а й жінки, для того, щоб розуміти, що відбувається взагалі. В основному тут наше коло те, що знаходиться, це якраз той період з цією книгою. Ще пішла в інтернеті книжка «Перевал середнього життєвого шляху», теж це Джеймс Холліс. Джеймс Холліс – це такий видатний вчений, той, хто займається психологією, психотерапією, знає його чудово, він послідовник юнгіанського аналізу. От. І він, в принципі, є автором цієї книги «Під тінню САТУРНА». Значить, тут розглядаються в цій книжці саме психологічні криза, психологічні травми чоловіків, які є, через юнгіанський аналіз, якщо так попросту кажучи. Отут, хто знає самого Джеймса Холліса, то він трошки інакше виглядає. Це може тут іскусственний інтелект так його зробив. На китайця трошки похоже. <laughs> Він насправді не такий. Я вже не переробляв, так вже не залишилось. Дуже цікава особистість. Він 40 років у нього стажу.
Ще на Джекі Чана трошки похож.
Да, такі трошки сідавати Джекі Чан, чого так не цікаво. Ну, презентація була зроблена в гамі. Інші картинки і те, що підібрала ілюстрацію, мені дуже сподобалось. Тема, а цю вже я так не міняв. От. Він автор більше 15 книг. І, в принципі, його цитата, фраза, те, що Ми не усвідомлюємо, завжди керує нами, змушуючи переживати чужі сценарії замість власного життя. Це фраза Юнга, дуже класна фраза. Хто з ним стикався, знає, що він завжди казав, що якщо ми щось не усвідомлюємо і не керуємо цим, то це починає керувати нами і перетворюється в нашу долю надалі. От. Сатурн. Хто ж такий Сатурн? І чому тут тінь Сатурна? Сатурн – це такий Бог, Бог війни, в деяких війнах Бог російської мови плодородія. А саме тут він виступає як з психологічної сторони, це такий символ обмежень, тягаря, який лягає на плечі чоловіків. І саме його тінь – це культурні стереотипи, страхи, несвідомі комплекси та тягар, провини, що впливають на чоловіків і їх психологію. Тобто це такі невидимі кайдани, з якими чоловіки поступово, поступово стикаються і які їх стримують. Стримують розкрити своє внутрішнє, те, що в них особисто є.
Ще вибач. Зараз, вибач, це проходить.
Що ж це таке, ці невідомі рани, які є? Ну, основне – це зв'язок з батьком. Може, фізична відсутність батька або якась емоційна. Як ми поглянемо, в основному нас виховують зараз матері, щось так склався такий стереотип. Ті ж жінки нас виховують в дитячих садочках, далі це школи і так далі пішло. Розумієте? Погано чи це добре? Ну, я, наприклад, це моя особиста думка, я вважаю, що це така ловушка, в яку ми попалися. Да? Тому що жінки, вони вчать якби по-своєму, по своїй стороні, а чоловіка має навчити тільки чоловік. На жаль, той недостаток батьківської уваги або навпаки, може бути і травмою російською мовою переізбиток якоїсь, десь нав'язування якихось стереотипів, ти маєш бути тим. То, наприклад, я пам'ятаю, згадую історію Кузьми Скрябіна, він розказував, що я вивчився на стоматолога, по-моєму, якщо я помиляюся. От, він потім прийшов і сказав, ось вам диплом, все, а далі я пішов робити те, що я хочу. Тобто своїм шляхом. От, такі теж яскраві. Основні наші страхи і стереотипи. То, що нам нав'язують, нам з дитинства кажуть, ти маєш бути сильним, ти маєш бути, ну, не плач, не ний, тобто доводити свою думку.
І ті невидимі кайдани, вони такі от стримують деколи. Тобто чоловік має бути ціллю, має бути машина, має бути сім'я, має бути квартира, все повністю. І коли вже приходиш перевал, оцей перевал, це вже другу книжку цепляю трохи, воно вроді би все є, питання, а радість де? Що відбувається? У мене все є. У мене таке було. Так, було таке. І ти не розумієш, ну, все ж робиш вроді правильно, все відбувається, все є, і бізнес там є, і робота є, і дружина є, і діти є, а що не так? Чому так відбувається? І воно все рушиться. От. І то, про що нам каже Холліс, на жаль, це теж іще із одних таких, ну, і парадоксів, як сказати, ну, хай може бути парадокс, то що еволюція пішла такими семимильними шагами, от, а, на жаль, наша психіка не встигає за цим. От раніше тут доводиться, наприклад, ініціації, а, до речі, вибачте, я вам сказав, я тут трошки роздрукував, от я взагалі присутній там в книжкових клубах, ну, <laughs> більше всього вас, я так в книжкових клубах, типу, я кажу по клубам такий, читатель ви такий теж розказчик. До речі, це перший раз <laughs> виступаю в такому сенсі, але спікером може бути. Тут такі, я зробив такий словничок через ШИ, таких основних термінів, які є. Ну, для мене дуже зручно, коли вони такі коротко і влучно, і ще з таким приколом. Ну, наприклад, ініціація, перехід у зрілість, коли живеш з центру, а не за ролями. Як оновлення Windows довго, страшно, але треба. Ну, типу, да. Тобто оновлення потрібно, тобто такий апгрейд. Сама ініціація, що з собою я і основні тут 8 сокровенних чоловічих таємниць. Тобто вони повністю пронизують цю книжку. От. Ви можете їх почитати, тому що будуть питання, я записав. Ініціація. Тобто тут приводиться те, що раніше були якісь племена там індійців чи в Африці. Да, там є? Дайте, будь ласка, то можете. Лен, дай ще дуже там. Є?
Ні.
Є, да. От. І проводили обряд ініціації. В основному, то, що я от чув і стикався, це десь стосовно хлопчиків, десь біля 13 років. Ну, десь 11, 12, в основному це щось 13 років. Для мене це дуже мене торкає, тому що моєму меншому сину зараз 13 років. І мене це теж дуже турбує, як це все проходить. В племенах зазвичай як це проходило? Тобто дитину, хлопця забирали з сім'ї, тобто що перший ініціація передбачає вступ людини у новий таємний світ. Тобто йде перехід. Перший – це відлучають від сім'ї, фізичне відокремлення від батьків. Тобто дитину забирали у цього хлопця. От. Далі йшов ритуал смерті, так називали.
Наступний тут є. Тут воно схоже на теж ще одна класна, класна книжка. Я, як ти сьогодні розказував, дуже багато книжок, дуже далі розкажу. Це мені нагадує Данте, Божественна комедія, да? Божественна комедія. Тут теж така ілюстрація. Щось воно десь теж перегукується. Тобто забирав дитину, далі йшов такий обряд, його або кидали в яму, або в ліс, він там проходив, ну, тобто під контролем, тобто був такий синонім якби
Да, от він вам да, все хорошо.
смерті. Далі йшло відродження, тобто забирали.
А, добре.
І четвертий це було навчання, там, де цього хлопчика вже навчали, тобто було таке якби переродження. І старішини, це всім в основному займалися старішини. От. І далі було навчання, тобто мисливству, як себе треба поводити, його долучали до чоловіків. Зачастую це переродження було, навіть давало нове ім'я. Десь от про християнство, воно теж воно християнство, що там десь бралося із язичества. Тобто, коли опускали в воду, тобто це якби повернення до води, до первоістоків, там, куди ми вийшли. От, і тоді теж могли давати якесь нове ім'я. То сам принцип того, що ми більшість оцю ініціацію ми не пройшли, такі, які є, і чоловіки залишаються тими хлопчиками. Тобто ми залишаємося тими хлопчиками. Не знаю, в основному, ну, от, коли переходимо, він не знає, що з цим робити. Тобто він дорослішає, у ньому все виростає, там уже пушок отошов, вже виросло волосся, вже є потяг до дівчат. А якщо що з цим зробити, ну на всіх дитячих сексологів <laughs> не вистачає. У нас тільки Макс нам розкаже про економіку. А я вважаю, що треба ще багато дітям розказувати про цей от період. А цей період треба якісь, тоді були це старішини, які пояснювали, розказували, хто такий чоловік, за що він відповідає. Тобто цей період, коли комплекси, паттерни їх називаю, тут дуже класна формулювання комплексів є, зараз я прочитаю. Комплекс – це емоційно заряджене переживання, сила якого залежить від тяжкості афективного навантаження, якщо йдеться про травму або від тривалості її впливу, якщо йдеться про стосунки з іншою людиною. За своїми словами, якщо кажучи, то дитина привикла, вона знає, що за нею доглядають, все нормально, тобто це якісь іграшки, а тут вже інший світ. Нема цього апгрейду, так переходу. От. І про що ж пише Холліс, що яке наше завдання? Наше завдання саме Юнг, він описував ці тіні. Тіні – це такі як архетипи.
Які у нас склалися, можливо, декілька їх. Ну, тут, якщо зображення, тут ці зображення, коли я почав працювати з юнгіанським аналізом, один мій друг, я дуже вдячний, який мене окунув, скажімо так, в цю тему, і для мене дуже було цікаво. І результатом цього стала ця робота. Тобто це моє особисте бачення, те, що відбувається. Це там, якщо подивитися, декілька архетипів, от, ну, тут є троль, тут є це лотос, далі тут є такий, ну я його називаю типу Джозіф, це такий трікстер. У мене день народження 22 червня, знаю, що по 22-му це по картам Таро дурак. Тобто, це, я з ним живу.
Типичный трикстер Трамп, чтобы вы понимали, кто там.
Да. Ну, да, щось типу такого, да. І є такий маленький хлопчик, який це бачить, який це все відображає. От. І загалом, якщо так от подивитися, я вам вже описую, я ж нікому не розказую, я вам розкажу. Це вам як бонус буде. Да? Така як загалом аніма. Тобто є в юнгіанській системі анімус — це чоловіча така енергія, а аніма — це така жіноча. Тобто є там, я, до речі, я сам, вона мені прийшла як велика мати, от, а оказується, у Юнга теж таке було. Ну, не знаю, може десь чув, воно ж все ж у нас витає в просторі, пространство варіантів, це ж я щас трансерфінг ще залізу. От. Тобто, от така от картина нам прийшла. От. І про що каже Колінз, нагадує, так як і Юнг розказав, що потрібно, раз нам не повезло, ініціацію ми не пройшли, тобто нам потрібно це самим зробити. А як це зробити? Тобто треба самим зустрітися,
Тут разница в том, що молока не 150, а 100.
усвідомити
Потому що кофе всю жизнь.
ці травми. Ну, вони називають травми, це не означає, що тебе били палки, там, чи тебе поламали голову, там, проломили. Психологічно такі, скажімо. Мені більше подобається називати це паттернами. Чому паттерни? Тому що це такі повторюючіся. Повторюючася наша реакція. Ми привикли. Я люблю ще проводити приклад. Знаєте, як то в селі хто був, коли там болото таке, це виямки, да, і трактор їде, і ти їдеш, їдеш, ти що не робиш, ти з тої дороги не звернеш. Бо ти от привик, і все, на автоматі ти постійно. І для того, щоб з цієї рілі, з колії вивернути, треба там або такі зусилля, або щоб хтось тобі допоміг. Ну, хтось допоміг, це зрозуміло, це має бути психотерапевт, психолог, як там правильно це сказати. Як правильно? Психотерапевт, да? Напевно, правильно, так?
Що?
Ну, хто допомагає більше?
Психолог, наверное.
Ні, дивіться,
Психолог.
Психотерапевт уже хворий.
психотерапевт — це теж психолог.
Да?
Просто психотерапевт — це ти работаешь в одном якомусь направлении. То есть це може бути гештальт, там, не знаю, экзистенциалист или еще что-то. Ну, то есть у тебя есть конкретное направление. Психолог може всім займатися, йому все одно. Він бере любі практики і работає.
Ну да, ну, мені подобається, ми всі ж хочемо займатися самолікуванням. Класно, психологи, психотерапевти приводять, кажуть, ну, Чи можна вирвати самому зуб, да? Зуб? Ну, конечно, можно, да. Ну зачем? Есть же стоматолог, там буде намного простіше. Це я так рекламу психотерапії зробив, психологію. Я не психолог, не психотерапевт.
Не, самому собі, ну як,
Не виходить, да?
Сама не психолог.
то, что подсознательное, ты сам не вытянешь.
Да.
Оно не даст тебе, просто не даст.
Я ж що кажу, що от, ну, мені подобається асоціація, що я розказую про цей трактор, про цю революцію, що ти сам витягнув, ну, дуже важко. Можливо, да, там, якщо натушкою попробуй.
Це надо с детства быть таким рефлексивным, что ты постоянно анализируешь, анализируешь каждый. Ну, это мало людей таких, которые постоянно себя колупают.
Да. Ну, саме головне, як кажуть, хороша новина в тому, що якщо ти це вже побачив, якщо ти це зрозумів, трошки коктейль, зараз почекаємо. Паузу. Да. Перше, ведення щоденника своєї історії, тобто відслідковування. Ти складаєш ці паттерни, як відбувається, як ти на це реагуєш. Тобто ти, перше, якщо ти побачив, є ще така класна фраза, перший етап трансформації і початок, коли ти це узрів, коли ти це вже побачив, все, і ти вже, це вже початок, вже начало, да? Мой любимый пример, я люблю вот примеры приводить, говорит, что помочь алкоголику можно только тогда, когда он осознает, что он алкоголик. То есть, если ты уже осознал, что у тебя есть тень, да? Вот. Ну, а кто сегодня пришел с тенью? Я сегодня пришел с тенью. Кто-то еще пришел с тенью? Есть? Да?
А я живу в тіньох.
В тенях, да. <laughs> Во всех тенях, в тени. По тени Сатурна. Ну, все правильно, да. Вот. И осознал, да? Далее йде діалог із внутрішнім хлопчиком.
Все, кусаєш, кусаєш, залізо, кусаєш.
Гризни Рому, гризни.
Спілкувався ще теж
Ай, ти
Рому може.
з одним класним спеціалістом, який розказував, якщо немає батька там іще, або ж, наприклад, ти можеш сам для себе стати батьком.
цапучий, цапучий який.
Тобто спокійно, підсвідомо. Є така класна практика, можемо її зараз теж зробити спокійно. От давайте закриємо очі, от просто закрийте всі очі. Да? От представте себе, от, коли ви маленький. Ну, зараз швидко. Маленький.
Ридать опять начнем, були ми такі практики.
Маленький. Не треба ридати просто. От і що просто цей маленький, маленький хлопчик, маленька дівчинка? Що він вас просить? Що він хоче?
Жрать хочу сейчас.
Ну, морозиво, морозиво. Да. У мене хоче морозиво, там, тягне на ручки. А у кого як?
Тоді принести щось цікаве.
Показати, да? Денис, у тебе що просить?
Поки нічого не просить, просто посміхається і все.
Не просить. Посміхається, ну вже добре.
Ой, ти до мене прийшов, а? Ах ти гад такий.
Ігор, а твій що просить?
Шмонька прийшла, що?
Ти заснув? Нічого?
Играться хоче, играться хоче.
Все хорошо? Ну, значить, хорошо.
Не.
Чудово.
Прям лізе до мене. Ау!
Добрий день, Константин.
Ти хватаєшся так, як хватючий який.
<laughs>
Ви вже ввели його в курс справи.
Да, вже ви по-биренькому, да? От. І
Так.
Третій етап, ну, все-таки, якщо коротко, це прийняття оцих слабостей, прийняття цих вразливостей. Тобто це може бути терапевтичні групи, там, де відкриваються емоції. Но саме головне, можна читати багато книжок, можна ходити там на різні кружки, але це теж може бути таким уникненням. Тому що, що би ми не робили, як би ми чому не вчилися, що скільки не читали, поки ми самі з собою не розберемося, сам сядеш так спокійно і поговориш з цим хлопчиком, нічого не поміняється. Я теж багато в моєму оточенні скажу, я все поняв, все, я все помінявся за 7 днів, там все, все понятно, все хорошо.
За 7 минут.
Куда тебе понятно, що тут роками люди розбираються, розгрібають, <laughs> не все понятно. І що опять те ж саме.
Десятилетия.
Вот.
Що, не гриби мене, не гриби. Ай, бляха, укуси.
Так. Ну, основна мета — це те, що бути чоловіком — це подорож, а не роль.
Схвати. Так. Він так хватає, блин.
Тобто ми маємо прийняти цю тінь,
Та хапучий. Хапуга.
наші рани мудрості, ви тут теж фразу можна запитати, що шрами украшають лицо мужчини, да, російською мовою.
Я сейчас тебе схвачу, понял?
Ці травми, які є, можна їх по-іншому інтерпретувати. Тяжко чи це просто, ну, в мене де щось виходить, де щось ні. Але якщо постійно це аналізувати, так складати, то все стає на свої місця.
Вони просто виріс оцей ребенок, бачить, пішов гратися з єнотом.
Ну і завдання зрілості – це віднайти власний шлях у цій тіні САТУРНА. Тобто у нас є там в списку класна така фраза була, я зараз теж використовую, вона називається «Какофонія комплексів. Хаос внутрішніх конфліктів». Тобто це у нас дуже багато різних внутрішніх таких паттернів, які між собою спорять. Той хоче одне, той хоче гуляти, той хоче бухати, той хоче ще щось, той хоче бути умним, той хоче бути красивим. От. І в цій всій какофонії, так називаємо, тут класний приклад проводиться одночасно YouTube, Spotify і TikTok працює, да, от такі в голові. Тобто в цьому всьому віднайти от саме це твою внутрішню маленьку дитину, що вона хоче. І тоді в цьому буде головний сенс. Так.
Все, пропав.
Ну, тут ще, значить, подытожить, то 8 сокровенних чоловічих таємниць. Правильно, бачите?
Без комплексів.
Да. Все нормально, це ж діти, вони бачите, а дорослі так би не зробили. Дорослі би там просили. Все нормально. Ні, є єнот, треба йти к єноту. Ну правильно, є же єнот. Все хорошо.
Да. Бачу ціль, не бачу.
Да, все молодцы. Так. Тут там ще роздрукував 8 сокровенних чоловічих таємниць, які там є. І їх виділив. От перше це...
Цікаво, ми для вас.
Може, на вулицю вийдемо?
Головний ворог чоловіка – страх. Страх перед фемінністю та страх продемонструвати іншим чоловікам. Жінки багато в чому визначає обмеженням, закладено у рольових очікувань. Ну, те, що ми розказували, є ролі. Ми дуже класно в цій роботі покажемо, да? Маски, всі це знають. Да? Що саме цікаве, наскільки це, я називаю такі хитрожопі ці маски, вони це постійно. Вроді ти її віднайшов, зрозумів, а вони такі раз, зробили такий апгрейд спокійний і вже по-іншому вже інтерпретує цей події. Тобто, що я кажу, що так просто там за 7 днів чи за 7 хвилин зрозуміти це все, ну, може хтось і може, я особисто не бачив, <laughs> не бачив. Але саме головне, коли ти знаходиш, відслідковуєш, от, йдеш далі. Опа. Він зробив апгрейд, маска зробила апгрейд, і ти свій апгрейд. І ловиш свою цілісність. Дуже цікава тема. Життя чоловіка значною мірою керується страхом. Ну, страх – це така цікава тема. Я теж по поводу страху ще зробив собі закладочку. Головний ворог чоловіка – страх. Страх перед фемінністю та страх продемонструвати іншим чоловікам свою вразливість. Патріархальність, що підмінює любов владою, вимірює чоловічу повноцінність за матеріальною шкалою та поклоняється не ерекції божественного фалоса, а власній ерекції, як компенсацію цього страху. Тобто, про що тут говориться? Про те, що коли нас фемінність, виховання жінок, нічого не хочу погано сказати про жінок, чесно кажучи, ну просто, добре, можна я розкажу цей прикол все-таки? Сьогодні просто я розказував Ігорю, він каже, ти теж розкажеш це там комікс? Я говорю, хорошо. Просто є такий анекдот, де там не чують, може чують, не може знімати, ради Бога, я все знаю, що коли син приходить до батька, каже, розкажи, що таке мін'єт, да?
Снимать не надо чи надо?
Каже, ну йди мамі хай розкаже. Мама скаже, ну понимаєш, це коли беруть, да, <laughs> беруть, дають. Я це, якщо коротко, щоб зрозуміло, що ну, жінка не може пояснити, що таке чоловік, як потрібно відповідати, це має бути чоловік. А на жаль, тут проблема як і жінок, і чоловіків, що дуже мало таких чоловіків, які можуть себе надати цю мускулінність, розуміння хлопчику, навіть вже дорослому чоловіку, що ми чоловіки, ну я, наприклад, да, шукаю якісь авторитети. Ми шукаємо цих старійшин, які раніше були, щоб нам показали, як це правильно. Ми шукаємо їх то в книжках, то в фільмах, то в рок-зірках, то і кажуть, що создають собі якісь кумірів, тому і доєднуються до якихось там субкультур.
І в ілюзіях тоді живуть.
Да, і живуть собі в ілюзіях. Тут, до речі, дуже класно теж сказано про це.
Тут дуже класна цитата. Цілком зрозумілий жах, який він може відчувати, перебуваючи в бурхливих водах життя, але відмовляючись від необхідності плисти під вітрилом, тобто вітрилом за своїми почуттями, охопившись за щось будь-яку ідеологію чи залежність від когось, він втрачає свою мускулінність. То про що тут кажеться? Таке, що теж пов'язано з вітрилом, що коли ти пливеш з вітрилом, да, тобто це тебе несе туди, до твого призначення. Так, бо призначення це теж окрема мова. А коли ти починаєш питатись там за щось, там, за якийсь статус, там, якісь там, за сім'ю, там ще щось, то це приводить тільки до того, що ти втрачаєш свою мускулінність. Мускулінність — це теж таке поняття цікаве, це як мускулінність і фалос. От, фалос в основному просто фалос, все, це таке, типу, член, там, все остальне. Ні, фалос — це таке стержень, да, енергетичний маскулінний стержень. До речі, про фалос теж я тобі відмітив.
А можна питання?
Да.
Автор говорить, от ви зараз приклад привели, що як парус, і що цей парус – це почуття. Він говорить, ну, що це почуття, тому що я трошки так сканувала книжку.